шістсот сорок третій день в Канаді, дев'ятнадцяте нуль третє двадцять... О, яке дев'ятнадцяте? вісімнадцяте нуль третє двадцять п'яте, вже просто дванадцять дванадцять. Е, сьогодні, по-моєму, вівторок. Так, сьогодні вівторок. І він в мене був поза межами моєї будівлі. Я сьогодні їздив всюди. Але, ну що, по порядку. Встав я зранку, технічне приміщення, пішов... Е, е, до комп'ютера Алекс пішов, а я пішов на четвертий. Зробив кави, ми посиділи, поговорили трошки, і потім я пішов вниз, бо треба було поміняти замок. Е, навіть не поміняти замок, а виправити серцевину, яка, яка була зламана в вихідні, і там не відкривається ключом. Не відкривається ключом, треба буде подивитись. Е, Треба було подивитися, що робити. Я взяв новий замок, бо ми знаємо цього мешканця, їх там знімає, знімають кілька квартир на одному поверсі, це велика родина. І в нас ще були нові замки. Я йому зранку поставив новий, новий замок, все працює, але оця серцевинка, вона трошечки не працює. Там такий маленький пін, який попихає, і воно стає під дев'яносто градусів. А не ось так, щоб відкрити замок ключем, там незручно. Незручно. Ми це виправимо з шефом, треба підготувати все, бо в майбутньому ми будемо всюди, в всіх квартирах вставляти оці замки. Вже закладений бюджет, плюс-мінус закладається бюджет, там десь п'ятдесят тисяч закладуться і поставимо ці всі замки. Це в майбутньому. Поки що будемо міняти ті, що ламаються. <clears throat> Забавились ми з тим, я покликав шефа, ми це зробили, і ми з ним поїхали, він мене забрав. Йому треба була допомога в одній з будівель. Е, треба було там зняти умивальник, дзеркало, лампу замінити, туалет зняти, коротше, розбомбити квартиру. Ми туди поїхали, взялись то робити, познімали все, але ми зняли світло і нема прожектора. Треба прожектор, плюс туалет треба витягнути воду пилососом і нема пилососа. Ну, ми злили, але це таке. І тим більше обід. Ми вирішили поїхати взяти ці всі речі і пообідати. Поїхали, ми по дорозі заїхали ще в офіс. В офісі е, обговорювали, що там як, бо в нас в суботу буде корпоратив. Е, і треба столи, там ще деякі дрібні деталі. Ой, плюс, плюс е, взяли там Т чотири форми для декого, хто не міг собі видрукувати, пороздавали, тому таке. Е, посиділи ми там, поїхали на West Village, я пішов собі нормально на обід, ну як півгодинки мені вистачило, скоренько поїв, бо ми мусили вертатись назад, зробити це, доробити цей туалет, ми обіцяли.
Тож, ми тільки виїхали, а тут нова заявочка в іншій будівлі. Там треба було прочистити умивальник і пралка. Пральна машина скакала. Ну, скакала вона, я так розумію, там жінка одна, вона завжди створює заявки, ну це серйозно. І запах поганий. Це серйозна заявка, ми приїхали, взялись, розібрали, це не така стандартна, там зняти треба було панель, і аж тоді до фільтру доберешся. Ми відкрили фільтр, він забитий. Ну, дрібненький спереді, а всередині ще один, це такий спеціальна, хороша пралка. Ми дістали ще один фільтр, а там і купа, купа монет, майже повно монет, плюс перстень з камінчиками, не знаю, що за камінчики, ланцюжок. Все оце позабивалось і от і запах подавало. Ми це зробили, поїхали вже доробити туалет. Коротше, цілий день ми оце їздили, доробили ми туалет, трошки замахались, викинули все непотрібне сміття і, і все, і день закінчився. Після, після роботи в тренажерний зал. Тренажерний зал давно я не бігав, пробігся, задихався, але пробіг свою дистанцію. Пробіг і все, відпочивати. Прийшов, випив протеїнового порошочку з бананчиком і ніби все. І день закінчився. Так що все, на сьогодні вистачить. Па-па.